Що там по активу? З вами Ярослав, ви знаєте, на якому ви каналі знаходитесь. Сьогодні у нас буде незвичайна рубрика на цьому каналі, яку я, не знаю, давно вже вивішував, і я давно вже хотів її записати. Ну що ж, давайте почнемо цю рубрику. Ця рубрика називається «Я ненавиджу». В цій рубриці я буду розповідати про щось, що я буду ненавидіти, але також буде і альтернативна рубрика, в якій я буду нахвалювати те, що я ненавиджу. Наприклад, ну, до цього я ненавидів, а тепер я люблю цей предмет. І буду перелічувати, за що його можна робити. В цій рубриці буду перелічувати, що я ненавиджу в цьому предметі. Так от, е, як ви вже зрозуміли, по прев'юшці, по назві, сьогоднішній об'єкт нашого обговорення, якщо ми так скажімо, це мішочок в Майнкрафті. Мішочок в Майнкрафті є дуже спірною штукою, яку взагалі з самого початку його додавання було дуже спірною. І ви розумієте чому, тому що всі ж казали: «Шалкер! Блін. О, шалкер буде не потрібен. Але я вас завіряю, ось шалкер, шалкер по своїй ж суті набагато кращий, ніж цей клятий мішечок. Що ж, давайте почнемо, мабуть, з простого. Це крафт. Раніше крафт його робив ось такий. От бачите, це ось такі от, як вони називаються, шкуреляча шкурка і дві ниточки. І ви зараз скажете, ну блін, не, так, достатньо такий складний крафт. Хоча насправді він достатньо простий. Єдине, що вам потрібно, це знайти самих кролів і потихеньку їх вбивати. Тим паче, що шкірка випадає не так часто. І це було цікаво. Цікаво було раніше е- шукати цих кролів. Крафт був загалом ось такий. Це кроляча шкурка, дві нитки і все. Шкірку знайти е, кролячу, тим паче, не так-то просто. Треба спочатку знайти кролів, потім, звичайно ж, їх зробити з ними ті речі, які якби на Ютубі не дуже добре казати. Е, і вам від, ну, відсоток випадання даної шкіри буде ну дуже невеликий. І це насправді круто було, на перший погляд. Тому що це додало е, важливість все ж таки цим кролячим шкуркам. Тому що насправді їхня важливість взагалі ніяка, оскільки єдина функція, з як, яка є у цих от, оцих от кролячих шкурочок, єдин, єдина функція, яка є з цими шкірами, це зробити звичайну шкіру. Ну, ви розумієте, ніхто в здравому глузді не буде бігати за кроляками, щоб знайти оту шкіру. Всі будуть шукати в здоровому глузді, якби, ну, корову просто, якби її, ну, ви зрозумієте, що вони з нею зроблять. Але Це був перший крафт. І ви перед собою бачите ось цей стенд. І кажете, що це? А це сучасний крафт ось цього лайна. Це сучасний крафт. Яким надо бути індивідуумом, я не знаю. Яким треба бути, я не знаю, ну, я не знаю, ким треба бути, щоб зробити ось такий настільки простецький крафт. От я не знаю просто, ким треба бути. Я би ще зрозумів, якщо б він би був би схожий на такий. Але його зробили ну настільки простим. Настільки, що це я не знаю, ну, ну, ну тупо. От нахрена його так додали? Нахрена? Я цього не понімаю. Ну це просто дебілізм, як на мене. Просто от, от я не знаю, що мені з цим робити. Мішочок. Хоча це його, не його провина, це провина клятих дебільних розробників. Але це мене не стосується. Все ж таки, це поточний крафт цього лайна. І все ж таки, ми з цим нам доведеться жити. А ось цей крафт, де пішов он нахрен? Мабуть, скоріше за всього, моджинги, я, я так розумію, у мене є е, невеличка теорія, що моджинги, от дітки постійно жалувались на те, що у знайти усі шкірки довго, ми не хочемо бігати за шкірками. Тому вони вирішили зробити настільки простецький крафт. Далі, про що ми поговоримо з вами зараз? І ще один мінус цього мішечка. Це його механіка. Е, механіка його достатньо проста і в якомусь сенсі складна одночасно. Ми можемо просто ось так от брати і засовувати в нього предметики ось так от. Бачите, от ми можемо засовувати в нього так предметики. Такі от класні, цікаві предметики. Але є одна, декілька умов, одна умова. Ми не можемо запихнути, наприклад, що, що не стакається. Тому, і от зараз я ще дещо продемонструю, ще один невеличкий проблем, ще одну невеличку проблему. Тобто, дивіться, ось я ось так от розподілив ті предмети, які стакаються, а ті, що не стакаються. Наприклад, тризуб. Все. Мішочок все, заповнений, все. Його не можна використовувати. А це О, теж заповнення. А це, може, це допоможе? Ні, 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 воно теж не стакається. А може, вовчі обладунки, які ніхто нахрен не використовував? А, ні, вони теж не стакаються. Блін. І це просто, ну, ненавиджу я це. От ніби, знаєте, от ш, е, оцей кра... з іншого боку, от крафт простий, але оця от механіка, от шило на мило, грубо кажучи, шило на мило. Далі, на, е, наступне, е, наступне, що мене бісить в цьому, якби, мішечку, це його механіка витаскування предметів. О, до речі, ми, дивіться, он, кроляка малий ходить. Ха. Е, це, І що я ненавиджу в цьому клятому дебільному мішку, це механіку витаскування предметів. Ми ж, я гадаю, всі, дивлячись цей відос, грали колись-небудь з модами. От колись-небудь, або бачили, не знаю, моди на бекпаки. І як це все виглядало? Ви заходите в мішочок, правою кнопкою, ну не мішочок, а бекпак, правою кнопкою миші, або ж окремою кнопкою, натискаєте, там окремо відкривається от як скриня, і там предметики знаходяться. А як же ж між наші прекрасні маджанги, не, не лініві сраки, я нагадую, вирішили зробити нам прекрасну... Вирішили познущатися над нами, скажімо так. От, наприклад, мені потрібно дістати ось це серце моря. І що мені треба зробити, щоб дістати серце моря? Може, мені треба якось навестись, там щось, не знаю, якусь циферку натиснути? Ні. Ні, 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 ви що, це ж маджанги, блядь. Мені треба викинути попередні предмети, які стоять, лежать перед серцем моря, взяти його, після чого ось це все сміття знову покласти сюди. Ну це ж собака незручно. От, да, от я не знаю, ну от всі ж, не знаю, там якось путешествували, я не знаю. Ну от, допустимо, інвентар у вас зараз ось такий нахрен. Ось так ви, наприклад, ну, наприклад, ви там після бійки, наприклад, от, от допустим, зараз, от, от зараз я, от ми якось принарядимось. Я ось так виглядаю. От, мені, у мене тут купа сміття нахрен. Мені треба, наприклад, от, я не знаю, там, е, ось мені потрібен цей нафіг. Зараз ще сюди покладемо. Е, мені потрібно дістати, наприклад, залізо, щоб переплавити. І що мені треба? А, мені треба ось так викинути. І тоді я, от, наприклад, ось так, оце все, і потім назад оце все лайно. Ну просто, ну це настільки дебільному, настільки по-дебільному зробити механіку, ну це просто треба вміти. Я не знаю, ким це треба бути. І ще, ладно, я би ще змірився, от знаєте, от з цією механікою е, стакуючих предметів. Це, з іншого боку, можна ще пробачити. А от за механіку витаскування оцих предметів треба карати, треба наказувати, треба, щоб вони самі грали з такою, з таким от мішечком. А, ну да, перепрошую, моджинги не грають в майнкрафт. Я, я, вибач, я перепрошую, я вибачаюсь. Моджинги у нас ж в майнкрафт не грають, вони е, предпочитають не грати в те, що вони розробляють, на жаль. Ну що ж, я сподіваюся, вам це... Ой. Я сподіваюся, вам це відео сподобалося. Я очікуйте, звичайно ж, на відео, де буде моя вже не бомбьошка, де я буду перераховувати плюси даної штуки, дан... в цьому випадку, звичайно ж, мішка. Всім дякую, хто подивився, ставте подобайки, підписуйтесь на канал.